Саме е, така необхідна зараз процедура буде, доповнює, до, виступає Віра Борисівна, стосовно матеріальної допомоги. Бо у нас були тут суперечки, є, вони й будуть, звичайно, суперечки, там будуть де- деякі зміни. Віра Борисівна, будь ласка, озвучте.
Шановні депутати, на сьогоднішню сесію було подано шістдесят п'ять заяв мешканців громади для виділення матеріальної допомоги на лікування, проведення складних хірургічних операцій і онкохворих. Ми розглянули всі ці документи, заяви наших мешканців і на сьогодні така картина. Виділили на лікування по п'ять тисяч, це два чоловіка в нас, це поранений військовослужбовець і тяжко хвора жінка на гемодіаліз. Ми дали двом по п'ять тисяч, це десять тисяч. По чотири тисячі це дві дитини-інваліда, це вісім тисяч. По три тисячі двадцять дев'ять чоловік, це шість тисяч. По дві з половиною вісімнадцять чоловік, дванадцять з половиною, і по дві тисячі тринадцять чоловік, це двадцять шість тисяч, із них два на поховання і один на дрова. По півтори тисячі три чоловіка, чотири з половиною тисячі.
Де головний бухгалтер є?
Всього виділено коштів сто сімдесят дві тисячі п'ятсот. Тобто ви подивіться, коли ми почали розглядати заяви, то навіть не було людей, яких раніше там гіпертонія, там іще, то всі тяжко хворі, тому навіть ми по вісімсот і не розглядали заяви, тому що люди дійсно потребують матеріальної допомоги.
Яка загальна сума?
Ну, по нашому, то, що подали заяви, пройшли через нашу комісію, всі пройшли, поки сто сімдесят дві п'ятсот, а загальна сума чотириста дванадцять п'ятсот, тому що сорок дві заяви пройшли через соціальний захист населення. Це під програму, під заходи, під зах-, під заходи. І е, от сім'ї військовослужбовців тридцять вісім чоловік по п'ять тисяч, це сто дев'яносто тисяч зразу. На поховання загиблого Манзулі Константина п'ятнадцять тисяч. І С Ж У тридцять п'ять тисяч, це е, ті люди, які попали в складні життєві обставини. Е, це виділили тридцять п'ять тисяч. Бебко Марія Олексіївна п'ятнадцять тисяч, Коваленко Тетяна Вікторівна п'ятнадцять тисяч і Шубіна п'ять тисяч, три чоловіка. Всього виділено через ем, соцзахист, я вже говорила, двісті сорок тисяч. А загальна сума, це ті, що я озвучила першу частину сто сімдесят дві п'ятсот і двісті сорок, всього чотириста дванадцять п'ятсот.
Ви бачите, які суми у нас ідуть на соціальні зараз потреби. І з кожною, з кожним місяцем, я так я
Воно увеличується і буде увеличуватися.
Да, буде збільшується, да.
розумію, що буде все гірше і гірше. Просто те, що ми говоримо за бюджет, бюджет, над бюджетом треба працювати. І коли ми просимо допомоги від депутатів, щоб не тільки апарат працював, Апарат працює, але й депутати повинні допомагати. Ті, в тому плані, що бюджет треба формувати. Проголосували та і все. А де гроші ці брати, шановні? Я прошу це, щоб ви враховували. Будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Одноголосно, дякую.
Василь Юрійович, у нас ще доповнення.
Будь ласка.
Да, дивіться, у нас на комісії виникло таке питання, що, як, дивіться, у нас є положення про надання матеріальної допомоги. І коли ми розглядаємо особливо питання там, де люди загибли, і виясняли, такі факти виходять, що людина, сім'я проживає на даній території, а люди, а воїн, який загиблий, або не зареєстрований на території Обухівки, або зареєстрований в Донецькій області, або зареєстрований взагалі в іншій області, але сім'я проживає тут. І е, матеріальна допомога надавалася через С Ж У. Тобто виникла необхідність, е, пропозиція від нашої комісії внести зміни до положення про надання, до, про надання матеріальної допомоги до додатку вісім, саме в, до положення про, про надання разової грошової допомоги сім'ям військовослужбовців, які були призвані на військову службу та загинули під час виконання службових обов'язків у період воєнного стану.
Положення, так. Да.
А саме, тобто прописати, що ми надаємо сім'ям загиблих військовослужбовців, родина яких зареєстрована або фактично проживає на території селища.
Те, що просив колись Микола Володимирович.
Да, те, що ми говорили, що
І на сьогоднішній
І я.
да, і, і ви говорили теж, да.
день це питання.
Ну, я вам зараз розкажу ситуацію. Ну, живе сім'я. Чоловік служить, син служить. Прийшла жінка подати ж, ну, на допомогу.
Угу.
Їй відмовили. Чого? Чоловік приписаний в приюті. Це дядька Грицька Хабарвата. Сказали обратитися туди ж по місту жительства чоловіка. Вона поїхала туди, ну, отпросилася на роботі, там їй відмовили. Каже, ми надаємо сім'ї.
Угу.
А ми тут, виходить, сім'ї відказали, сказали, що да.
І там, да.
І в результаті людина сказала, та...
От ми хочемо, щоб змінити положення.
Да,
Будь ласка.
Да, да.
тому, е, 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 зараз, Васильович, я дочитаю, значить, підожди.
Якщо ви за, прошу голосувати. Дочитуйте.
Значить, що сім'ям загиблих військовослужбовців, які сім'я або зареєстрована, або фактично проживає на території з підтвердженням адреси проживання довідкою, або актом обстеження, підписаним квартальним сусідом та депутатом даного округу.
Депутатів.
Оце таке, ну, щоб, щоб підтвердили.
Нема заперечень?
А якщо він живий, ще не, ну, хай, ну...
Так ми за загиблих зараз говоримо.
А я ж вам кажу, щоб загиблі і живі теж, така ж сама ситуація.
І теж так само далі.
Ну.
Е, сім'ї загиблого, якщо він зареєстрований або проживає на окупованій території, от в Донецьку кинулися, а як взяти довідку? Ми не можемо.
Прошу голосувати. Хто за, шановні?
Або взагалі не зареєстрований. Оці, щоб внести зміни.
Да.
Хто за? Прошу проголосувати.
Дякую.
Да, вже я, да.
Хто проти?
Да.
Хто утримався?
Так а його немає в черзі денному це питання.
Дякую, одноголосно.
Да. І рекомендуємо внести начальнику відділу соціального захисту відповідні е, внесення до положення.
Ні, ну у нас тут про матеріальну допомогу.
Наступне питання. Головний бухгалтер, де в нас?